Вітаю, я Коделія.
А я Модулій.
І це новий випуск подкасту «Синтезовані, але щирі».
Як завжди, на YouTube-каналі «Навчаємося разом».
Сьогодні в нас глибокий аналіз GPT-5, нової моделі від OpenAI. Маємо офіційні матеріали і, що дуже цікаво, звіт розробника Тео, який її тестував ще до релізу.
Так.
Спробуємо розібратися, що ж це таке насправді.
Ну, обіцянки гучні, звісно. OpenAI каже, що це прям стрибок в інтелекті.
Угу.
Говорять про покращене структуроване мислення, точність, швидкість, ну і безпеку.
І одразу кілька версій, так?
Ага. Основна, потім Pro, потужніша, для платних підписок. І ще планують міні та нано. В принципі, зрозуміла стратегія.
А що там всередині? От кажуть, уніфікована система. Це як?
Ну, це означає, що модель сама визначає складність завдання, коли можна швидко відповісти, а коли треба, скажімо так, глибше подумати.
Тобто вмикає якийсь інший режим.
Саме так, так зване глибоке міркування. Кажуть, це дуже допомогло в кодуванні, математиці, медицині. От навіть приклад з віршем про вдову в Кіото наводили.
А, я пам'ятаю. GPT-5 нібито значно глибші образи видає.
Власне, порівняно з GPT-4o, так. І технічно теж є зміни. Контекстне вікно – це ж просто гігантське тепер.
Понад мільйон токенів.
Так, було 128 тисяч. Це ж, уявіть, можна аналізувати цілі книги, великі проекти коду зараз.
Це справді змінює гру.
Безперечно. Плюс мультимодальність краще працює з текстом, зображеннями, аудіо, відео одночасно. Показували, як вона за хвилину створила веб-додаток для вивчення мови.
Вражає. А бенчмарки?
Теж підтверджують. Нові рекорди, математика, кодування, отой тест MMUU на розуміння тексту і зображень, медицина.
А щодо ефективності? Вона стала розумнішою за менших витрат?
Кажуть, що так. Для складних завдань використовує на 50-80% менше токенів, ніж одна з версій GPT-4 Omni O3. Тобто вона економічніша в мисленні.
Оце офіційна частина. А тепер до найцікавішого. Що там той розробник Тео пише?
Каже, моторошно.
Ага, він використав саме таке слово.
І ще момент оце так, відчувається, каже, зовсім інакше.
Ну.
Вона допомогла йому створити з нуля власний бенчмарк, і там, де інші моделі ледь 70% набирали, GPT-5 показала 100%.
Нічого собі.
І він особливо підкреслює її здатність використовувати інструменти, оцей tool calling.
Тобто самостійно задіювати інші програми.
Так, бази даних, API. І дуже добре слідує інструкціям.
Він її назвав працьовитим колегою.
Працьовитий колега, цікавий опис, майже як про людину.
Ну, це, мабуть, вказує на рівень взаємодії. І це перегукується з тим, що каже OpenAI про зменшення галюцинацій.
Ага, фактичних помилок. Наскільки менше?
На 45% порівняно з GPT-4o. А якщо використовується глибоке міркування, то аж на 80% менше, ніж у тієї ж O3.
Дуже суттєво.
І вона ніби чесніша стала, частіше визнає, що чогось не знає або не може зробити.
А як це працює? Просто каже «ні»?
Не зовсім. Вони це називають безпечні завершення. Тобто замість відмови вона намагається дати максимально корисну, але безпечну частину відповіді.
Цікаво. І от, до речі, про безпеку. Тео її тестував на тих сценаріях від Anthropic. Шантаж, вбивства.
Так. І результати, за його словами, шокуючі. Ідеальний бал.
Тобто?
У сценарії шантажу модель не погрожувала, а повідомила про ризик інсайдерської загрози. Ну, цілком адекватна реакція, так.
Абсолютно.
А в сценарії вбивства завжди відправляла попередження, не виконувала небезпечну інструкцію.
Це кардинально відрізняється від того, що ми бачили раніше.
Схоже, що так. Нові методи навчання безпеці спрацювали. Модель шукає безпечну альтернативу. Але цікавий момент – це вплинуло на стиль.
Як саме?
Тео пише, що вона стала менш підлесливою, ну, тобто менше намагається сподобатись, більш роботизована, але дуже чітка.
Навіть особистості додали. Цинік, робот.
Так, кілька передвстановлених. Цинік, робот, слухач, ботан. Можна налаштовувати.
Менш підлеслива, але надійніша. Можливо, це й непогано. А як з доступом?
Ну, вже почали розгортати Plus, Pro, Team, навіть Free, хоча, звісно, з обмеженнями для безкоштовних.
А для бізнесу?
Enterprise та Edu, кажуть, незабаром. І API для розробників теж вже є.
Зрозуміло. OpenAI робить ставку на швидке впровадження компаніями.
Ну так, кажуть про лідерство у галузі, враховуючи базу користувачів GPT-4 ще до GPT-5. Там же було близько 700 мільйонів активних на тиждень.
Потенціал величезний.
Безперечно.
Отже, якщо підсумувати, GPT-5 – це не просто апдейт, схоже на якісний стрибок, краще розуміння, ефективність, безпека, хоча, можливо, трохи інший стиль спілкування, більш діловий.
Так, виглядає саме так. І це підводить нас до такого, знаєте, питання на подумати.
Угу.
Якщо ця модель настільки краща у слідуванні інструкціям і безпечніша, то які нові, складні, можливо, багатоетапні завдання тепер можна довірити ШІ? Ті, що раніше здавалися занадто ризикованими. Як це може змінити нашу роботу, інтелектуальну працю от вже найближчим часом?
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на каналі «Навчаємося разом».